Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У великому місті звірів кожен день починався гамірно. Хтось поспішав на роботу, хтось у школу чи садочок, а хтось просто їхав у парк на прогулянку. Вулиці наповнював сміх, шум і гуркіт автобусів, що розвозили звірів у всі куточки міста. Татко жираф зі своїм маленьким сином Дориком також мали звичайний ранковий маршрут автобусом до дитячого садочка. Дорик дуже любив цю поїздку. Він сидів біля вікна і розглядав вулиці, високі будинки та барвисті вивіски. Татко, дивись, там білочка продає горішки, радісно показував Дорик. Бачу, малий, сміявся татко, поправляючи довгого шарфа на шиї. Одного разу, коли автобус зупинився біля великої площі, у дверях з'явився лев. Він був кремезний із розкішною гривою, але замість ходи рухався на візку. Коліщата тихо скрипіли, але в очах його горів спокій і гідність. Водій відчинив спеціальний пандус, і лев неквапливо заїхав у салон. Декілька звірів чемно відсунулись, щоб йому було зручно. Дорик витріщився на нього великими очима й прошепотів до тата. А чому цей дядько не ходить, а катається? Татко нахилився й лагідно відповів. Бо він користується візком. Це допомагає йому пересуватись. Дорик задумався, він ще ніколи не бачив такого. І як це часто буває з дітьми, вирішив запитати вголос, навіть не думаючи над словами. То він інвалід? В салоні запала тиша. Декілька пасажирів здивовано підняли голови. Лев, який саме зручно влаштовувався, різко зупинив руки на коліщатах. Його очі блиснули, і він глибоко зітхнув. Ех, хлопче, промовив він повільно й серйозно. Те слово, яке ти щойно сказав, дуже болюче. Дорик розгубився. Але я не хотів образити. Я просто чув, як інші так говорили. Лев кивнув, але його голос залишався твердим. Я знаю, ти маленький і ще не розумієш. Але те слово ніби каже, що я недолюдина чи неповний. А це неправда. Я такий же звір, як і ти. Я можу сміятися, співати, працювати. У мене є мрії. Лише мої ноги працюють інакше.
Дорик опустив голову. Йому стало соромно. Тут втрутився татко жираф. Сину, слухай уважно. Ми ніколи не маємо називати когось словами, які можуть зранити. Це не робить нас добрішими. Жаліти таких людей теж неправильно, бо вони сильні, часто навіть сильніші за тих, хто вважає себе звичайним. Лев посміхнувся, дивлячись на Дорика вже тепліше. Краще, коли хтось ставиться до мене з повагою і ввічливістю, не як до особливого чи до жалюгідного, а просто як до рівного. То як правильно називати? Несміливо запитав Дорик. Просто лев, або людина, яка користується візком, або людина з обмеженими можливостями. Бо візок – це лише річ, не більше. Тим часом автобус їхав далі. Пасажири, які спостерігали за сценою, задумались. Хтось навіть зніяковіло опустив очі, бо й сам іноді вживав те слово. А Дорик нарешті підняв голову й щиро промовив. Вибачте, дядьку Леве, я більше ніколи так не скажу. Ви сильний і сміливий. Лев усміхнувся, його грива затремтіла від руху голови. Дякую, хлопче. Ти гарний хлопець, головне, вчись на помилках. І весь автобус від зайчика до ведмедя відчув, що щось сталося важливе, наче повітря стало світліше і тепліше. Коли настав час виходити, татко жираф нахилився до сина. Пам'ятай, Дорику, у світі важливі не слова жалості, а слова поваги. Іноді достатньо просто усміхнутися або допомогти, якщо хтось просить. Я зрозумів, татку, серйозно відповів Дорик. Більше ніколи не назву когось інвалідом. Я скажу, це мій новий друг Лев. І він з гордістю помахав лапкою новому знайомому, який відповів йому тією ж доброзичливою усмішкою. Любі діти, пам'ятайте, не жалість робить світ добрішим, а повага. Слова можуть глибоко поранити, але можуть й стати бальзамом для душі. Тож завжди вибирайте слова, які підтримують і надихають.
Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.